Добрий вечір. Сьогодні 17 квітня 2023 року. Яблука зняв, ще зніму ось грушки, які залишились у мене. А залишились на даний момент, ось уже персичок у нас квітне. Залишились тільки пам'яті князя Трубецького. І то ось ті, що дрібніші, крупний раніше куштував, і ось крупну взяв, вона вже підгнила. Такі грушки. На днів за 5 раніше я достав їх з погреба. Такі вони. Ну, скажімо, на смак вони не такі прямо суперовські. Ну, на цей час. В принципі, в цьому році буду нормувати груші, тому що груша — це не яблука. Треба, щоб вони були нормовані, великі, хороші. Тоді тільки смак, тоді тільки вони смачні. Ну, от зараз цю дрібнішу скуштуємо. Така хрустка, солодка, кислинки ніякої нема. Іноді тут при камері, при насінньовій, кам'янисті такі бувають. Камінці, пісочок такий. Ну, також я ж кажу, що потрібно нормувати, тоді все буде добре. Так, ну от і ця должна бути смачніша. Да. Солодка соковита. Бачите, сік тече. Солодка соковита, кислинки ніякої майже нема, там чуть легеньке, може. Терпкості не влавлюю ніякої. Можливо, в цій трішечки була. Можливо, легенька. Кам'янисте все-таки є. Іноді. Ну, скажем, на цей період нормальна грушка. <clears throat> Хоча взагалі, осінні, начало зими, там, середньозимові там смачніші є грушки. Ну і ця груша, не знаю, як на смак киргизька, треба буде колись спробувати. Ну, я думаю, ця смачніша від киргизьки. Ну, не знаю, не буду стверджувати, побачимо. Ну, от така грушка. Пам'яті князя Трубецького. Прийшла вона до мене під такою назвою. Ось така грушка. Все буде Україна, всім миру.